Курсанти Харківського університету внутрішніх справ готуються до здачі крові. Карина Бородій каже, кров здає вдруге.
Я вже другий раз здаю кров. Так мені виповнилось вісімнадцятого року, і з того часу раз в півроку я вже здаю.
Вдруге кров здає і Юрій Герасимчук. Розповідає, як готувався до донації.
Легенький такий сніданок і все. Перездачу безпосередньо нам вже тут дали там чаю попити з печивом та й все.
Скільки разів ставав донором, вже й не пригадає, каже декан факультету Геннадій Звірянський.
В нашій країні, але курсанти, які сьогодні
Банк крові у Вінниці поповнює вчетверте.
з моменту приїзду до міста Вінниця, от, ми перші, першою справою, практично одною із перших, відразу налагодили контакти із центром крові тут у місто Вінниця, і з того часу, безпосередньо тільки за двадцять четвертий рік, вже більше шістсот чоловік, це і курсантів, і викладачів наших, керівників, приймали участь у здачі крові.
Як розповіла Суспільному медична директорка центру Тамара Павленко, зараз у них є потреба в усіх групах крові.
Кількість донорів зменшується, і ми не знаємо, який хворий буде потребувати якої групи крові, тому компоненти усіх груп повинні бути в достатній кількості. А також ми забезпечуємо сили безпеки та оборони в компонентах донорської крові.
Сьогодні донорами стали до півсотні курсантів. Усі разом здали двадцять два літри крові. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.